Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Українська Відьма. Дивимось Київ, Київщину, Суми, Сумщину, Чернігів, Чернігівщину. Давно не дивились. Давайте, що у нас за прогнозом, що треба знати. Київ. Найближчі дні. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал, підтримувати наших хлопців. Тому що зараз у нас потреба в засобах зв'язку. Дивіться, закріплений коментар. Ух ти, Київ то! Жінка повинна прибути, але переноситься приїзд. І це важливо, якась важлива розмова. Хтось повинен їхати, щось дивитись. Важлива для нас. Ну, я думаю, це Європа. Жінка при владі – це Європа. Передбачена ситуація, загроза. Дивіться, зараз якісь політичні новини, тиски, все інше, загроза для міста, інфраструктура. Летіти буде, по-перше, над аеропортом, в самому місті і за містом. Аеродром, аеропорт і інфраструктура. Тут може бути момент, коли він знову б'є світло, тепло. От як взимку, знаєте, коли холодно. Карта зими. Це найближчі події. Довіряйте інтуїції, може бути таке, що на світанку якась атака. Так, може бути перебої з ресурсами. Трансформ-, трансформує обстріл. Не пряма, не просто атака дроном. Щось трансформується, змінюється у ворога. Не прост-, непростий. Непроста атака. Ну, ми знаємо все це. Да, ми розуміємо, що нас просто у нас не буде, просто нас не взяти. Київ. Найближчі дні. По відчуттях таке відчуття, що він зараз почне знову регулярно обстріли. Якщо було трошки тихіше, буде гучно і в центрі. Київ. Найближчі дні. Чекаємо якусь зустріч, якусь пропозицію. На жаль, нам доведеться самим їхати туди. Думаємо. Передмістя гучно, район гучно. У вас мобілізація посилиться, Київ. Думаємо, куди рухатись далі. Поки ми думаємо, ворог б'є. Підстанція, тепло, енергія. Мені чомусь ЖД отой бік, де залізниця показує. Біля води, біля ГЕС. Біля ГЕС є загроза, може впасти. Гідроелектростанція, там є загроза.
Київ, найближчі дні. Київ. Вода над водою йде, по воді заходить. Хоч би в мости не встряло, так низько якось буде йти. Ти диви, дрони пішли. Нерви робить, ворог робить нерви, Чорнобильська АЕС. Буде поруч вибух, іде атака. Ну, взагалі на неї, але буде вибух як поруч. Не все скажуть. Мені здається, що там дрон не один раз падав, там що ще було, мовчать. Там є проблема. Біла церква. Біла церква найближчі дні. Таємниця в парку, в лісах, в садках. Там десь дрон зіб'ють. Передмістя гучно. Ой, гупе. Гупе. Військових у вас вишукує, тому що дали сигнал. Бровари найближчі дні. Вас укріплюють. Передмістя. Частина ближче до кордону. І інфраструктура. Може бути атака. Бориспіль найближчі дні. Хай Бог милує, Бориспіль найближчі дні. Смерть. Також підльот до міста. І ближче до центру. Також може бути не дуже темно. Дивіться, Бориспіль, щось дивне. Зміна напрямку руху, зміна тактики атаки. Як також по дітям є загроза. Люди, діти, є загроза. Суми. Суми, я вас вітаю. Зараз будемо прикордоння видивлятися. Суми найближчі дні. Ну, нічого не кажуть. А дивіться, таке відчуття, що або, знаєте, навіть вже тривогу чи не дають її, раз і прильот, раз і гупає. Передмістя. Суми найближчі дні. І, знаєте, гупнула, ніде нічого не пишуть. Суми. Загроза для будинку. Три-чотири поверхи. Один. Смерть іде. Смерть цивільних.
А Сумщина найближчі дні. Дрони сильно. Вогонь. Не тільки дрони, тут каби можуть бути. Кордон, Суми, кордон. Втрати наших хлопців великі. Тримаємось, тиснуть. Тиснуть. Є таємна інформація, яку не можна розкривати. Стане небезпечніше ще для прикордонних населених пунктів. Там люди є. Людей показують, дітей показують. Чернігів. Чернігів найближчі дні. Вогонь за вогнем. Може вдарити. Давно не бив туди, а на початку бив. Околиці Промка. Дрони нависають. Чернігів найближчі дні. Мало інформації про кор... по кордону. Чернігівщина. Не, не, дивіться, там багато смертей. І цивільні, і військові, але не, не будь-де, не всю територію, як маємо очі свої. Кордон, Чернігів, кордон. Інформація, про яку нам не скажуть. З великим вогнем ворог намагається просуватися. Результат. Зупиниться, але як Божим дивом. Сильні обстріли. Причому летить як з боків навіть Чернігівщина. Підкріплення туди треба. Підкріплення. Ресурсу немає, інфраструктури немає, важко дуже. Чому нічого не робимо? Сподіваємося, що ви, о, витримає захист. Але, от, знаєте, дивно показує, що дуже страждають люди. Що є люди, які не виїхали з якогось населеного пункту, і там дуже гаряче. І що як нема можливості навіть поїхати забрати, такий день буде. Ой, Господи, тримаємось.